Мене звуть Марина Осипова, мені 28 років. До війни я була депутаткою Кіровоградської обласної ради та очільницею комунального підприємства «Регіональний центр розвитку послуг». Проживаю в місті Кропивницький.
Так, станом на... Ого, так, написала, що збільшення плану. Погоджено, розглянуто, погоджено.
Після 24 лютого життя кожного з нас перевернулося. Як і всі громадські діячі на сьогоднішній день, ми допомагаємо нашим Збройним силам України медикаментами, збором речей, купівлею машин і тим, аби допомогти працевлаштуватися внутрішньо переміщеним особам, які внаслідок того, що почалась війна, вони вимушені переїхати до нас в область. А також ми допомагаємо релокованому бізнесу знайти своє місце на території нашої області.
Да. Які у нас є необхідні вакансії? У нас є кухар, є запити, є для тимчасових робіт.
Але тільки по Кропивницькому, місто Кропивницький по області не підходить.
Угу, да, пост оновити.
Звичайно, не могла уявити навіть у страшному сні, що моє життя настільки зміниться.
До уваги мешканці запрошую на роботу кухарів внутрішньопереміщених мешканців міста Кропивницького та внутрішньопереміщених осіб. Та з досвідом роботи.
Я взагалі не маю права сказати про те, що я планую чи не планую продовжувати займатися громадською діяльністю.
І відмічаємо.
Тут відповідь очевидна. Я, звичайно, продовжую це робити щодня. І взагалі з 24 лютого перші місяці це тривало просто цілодобово. Навіть у комендантську годину ми намагалися якомога більше прийняти біженців, якомога більше надати допомоги. Я навіть не могла очікувати, що у нас настільки буде волевиявлення.
Да.
Я знала, що наші українські патріоти, вони завжди зможуть зробити навіть неможливе, але, звичайно ж, хотілося б, щоб менше було тих, хто зараз хоче нагріти руку на цій війні, на стражданнях.
Яких?
Але дуже приємно, що стільки людей сьогодні створюють свої громадські організації, створюють свої благодійні фонди. Скільки у нас взагалі з'явилось волонтерів. Це надзвичайно надихає і мотивує.
Добрий день.
Взагалі, у кожній із казок той, хто приходить і загарбує, ніколи не отримує перемоги.
Дивіться, це анкети. Що можна, ви можете їм роздавати, ну, розрізати, або, дивіться, отако наводиться сразу. І от на QR-код. І сразу відкривається ссылка, ось, анкета.
Угу.
І вони сразу цю анкету можуть заповнити.
Добре. Ну, до речі, ти можеш мені ще дати, я на костьол віддам.
На костюм.
Да.
Хорошо. Таня, що треба зараз на?
Україна – це наша територія, і ми знаходимося у себе вдома. Не може бути так, щоб хтось прийшов заради того, щоб якісь свої амбіції брудні просто задовольнити. Мені просто здається, що рашисти нам заздрять тому, що ми так стоїмо горою один за одного. Це просто хворі люди.
Якраз сьогодні люди, вони середа, п'ятниця. У нас приїжджають, забирають гуманітарку.
Ну от вони хай листочок свій приклеять, коли будуть роздавати гуманітарку на машину, на селищну раду.
Да.
Аби змінити нашу країну, змінити взагалі наше життя, ми повинні вперше не опускати руки і не розчаровуватись, тримати себе в руках і тримати той баланс, який необхідний нам зараз. Кожен із нас може робити надзвичайно багато для перемоги. Хтось стоїть в тилу і кожного дня допомагає маленьким діткам народжуватись. Хтось рятує життя, пожежники, правоохоронці. Кожен із нас має взагалі свою роботу. І вона надзвичайно важлива. Не можна сказати, що хтось докладає більше зусиль, а хтось докладає менше зусиль. Якщо ви маєте якісь кошти, скидайте їх на потреби ЗСУ. Маєте якусь можливість прийти допомогти у волонтерських центрах, робіть це. Приходьте на вихідних разом зі своїми дітьми. Від кожного з нас залежить надзвичайно багато. Не потрібно думати, що а що можу зробити я? Україна одна єдина. У нас немає східної України, у нас немає західної України. У нас є схід України і захід України, тому що ми одна велика територія і ми всі єдині. І ми повинні з вами сьогодні вірити, 100% вірити у тих, хто сьогодні нас веде. Попри всі політичні амбіції, попри всі політичні інтереси, важливо, якого політичного лідера ви підтримуєте, сьогодні ми повинні всі об'єднатись, вірити у те, що ми маємо перемогти, і вірити у те, що наше життя, взагалі все майбутнє залежить особисто від кожного з нас. Я думаю, що після перемоги наша Україна стане ще більш сильнішою, і вона буде процвітати. Нас і так уже знають на весь світ, тому що Україна – це надзвичайна держава. У нас дуже гарна мова, у нас просто надзвичайно мелодійні пісні, у нас культура неймовірна, у нас надзвичайні традиції. Взагалі ми всі з дуже великим і добрим серцем. І я думаю, що наша держава після перемоги стане ще більш процвітаючою, і всі навкруги будуть знати, що Україна – це сильна, дуже впевнена, незалежна, демократична. Дуже хочеться, щоб в усіх підручниках в історії завжди було зазначено, що Україна саме після перемоги над Росією стала дуже сильною та непереможною.